Доброго дня, любі друзі! Ви на каналі Престиж Техніка і з вами знову Олексій. Радий вас вітати. Сьогодні ми поспілкуємося з вами саме про кліматичне обладнання. Там є котли, колонки тощо. А зараз ми поспілкуємося з вами про що? Так, про кондиціонери. Це у нас учасник групи замовив серії СТВП. Вони бувають СТВ та СТ. В чому різниця? Давайте розбиратися поступово. Не так швидко. Не так швидко. СТ серія кондиціонер. Це він працює тільки на охолодження. І до мінус 5 можна на опалення його вимкнути. СТВ серія. Це працює на охолодження та на опалення до мінус 15. СТВП серія. Це іншого класу вже кондиціонер. Він дуже, ну, він потужніший, в нього дуже великий тен тайки стоїть, який навіть зчитує людину, яка знаходиться в приміщенні. Це є дуже, ну, високий клас кондиціонерів. І він розподіляє холод таким чином, щоб людина равномірно могла охолонути. Не так, що низ він охлаждає так, верх так, як там надує тощо. Ну, СТВП це іншого класу, давайте, ну, він і коштує, пробачте. Ось, взагалі, саме востребований, будемо так казати, це СТВ серія інвекторного типу. Він нам набагато йде економніший, ніж СТ серія. Наприклад, якщо СТ серія буде потужність 2,1 кВт, то СТВ серія буде 700 Вт десь потребляема мощність. Ну, це по-перше, чим він відрізняється від іншого. По-друге, СТ серія буде працювати до мінус 5 на опалення. СТВ серія до мінус 15 буде працювати. Різниця по вартості не дуже велика. Там 200-300 гривень можна дозволити собі переплатити, і буде класна річ у вас вдома. До речі, є оплата частинами в магазині техніки. Можна розбити цю суму на три платежа, ви нічого не переплачете. Скільки вже коштує кондиціонер? Якщо СТ серія саме дешевший класу, це буде 8950 на сьогоднішній день, а на інвекторного типу там 10100, якщо ми. Ну, зараз ми покажемо вам в додатку, скільки коштують кондиціонери, там подивитись можна, там все буде подивитися. До речі, чому саме зараз? Надо ну, себе трошечки напередить события. Чому? Тому що зараз тільки тепліша погода.
Ну, фахівці, які встановлюють кондиціонери, вони будуть розписані буквально через тиждень-два. Довірити хлопцям, які можуть установити кондиціонер, так вони зможуть. Але розвальцовка самої трубки, вони дуже різні. Хтось уходить в економію на трубках. Газ, наприклад, який має, той заправив вам чи дозаправив, то що його треба вирівнювати між уличним, ну, на дворі блоки і внутрішній блок. Треба газ той вирівнювати. Хлопці, які десь попрацювали, ну це моя думка, вам вирішувати. Якщо цікаво, ні. Якщо хлопці якісь вміють, наприклад, це робити, розвальцовують трубку там, щоб її з'єднати. І фріон є така, ну у нас були такі випадки, коли фріон виходив з кондиціонера десь в районі там місяця, півтора, потім у вас трапляється, як оця річ у нас, просто у вас вентилятор з красивою там упаковкою, він дує, ви в нього вірите, але він не охолоджує. Сама річ, яка охолоджує, це компресор, який стоїть внутрі. Чому Осака? Ну, в нашому випадку. Це середній клас кондиціонера. В середньому класі кондиціонера є такі бренди, як, я не буду про них казати, ми різні пробували, але коли страпляємося з гарантією, коли стикаємося з обслуговуванням, коли стикаємося, чому він не доохолоджує своєю якостю, то Осака вибився прям, ну, далеко в цьому питанні. Все чудово працює. Сервіс, обслуговування, доп. Гарантія, класна річ, і якість цього матеріалу. Сам компресор у них більше, ніж у, як я і казав, я не буду рекламувати другі бренди, тому що є на те певні причини. Ось. Якщо бажаєте замовити кондиціонер, ціна для спільноти від 8950 буде коштувати. Є також у нас установщики, які дають гарантію на свою роботу рік. Наприклад, якщо у вас працює кондиціонер, вже ви взимку, ой, влітку його встановили, прийшла зима, і він у вас чомусь не хоче на опалення. Ну там теж є нюанси, може не туди проводок не буду вас морочити. Дзвоните установщику або нам і кажете: Олексій, ми придбали у вас, у нас гарантія на сам кондиціонер, наприклад, там 5 років, ну на саму установку у нас рік гарантія. Дзвоните, ми це питання виправляємо. Приїжджає фахівець, якщо, наприклад, то не працює по його по його вині, він устраняє мовчки і уїжджає. Так, пробували ми різних хлопців, є ті, які 2 неділі дали, і все, або наобіцяють, поки вам будуть встановлювати, там все що угодно. Ну, потім правди не знайдете. Він трубку покладе і все, і що ви з нього зробите? Ось, у нас інші хлопці. Хоча вирішувати вам. Хочете, ваші фахівці, наші, не важно. Но сам якість кондиціонера від компанії Osaka, вона чудова. Ми працюємо з ними більше ніж 10 років. Ця компанія завоювала вже ринок України, досить велико стоїть на ногах. Навіть не буду вам пояснювати, можете вийти, якщо у вас десь велике там здання стоїть, там 9 етажей, 10 етажей, новострої замовляють. Просто погляньте в бік цього дому. Ви побачите дуже багато кондиціонерів саме Osaka, тому що люди вже давно довіряють цьому бренду. Ми також само довіряємо і вам раджимо його. І давайте нарешті в описі будуть ціни по кондиціонерам. Розгляньте, будь ласка. Не тягніть, будь ласка, до спеки великої, то що столкнетесь з тим, їх не буде, то що їх розбирають на складах, хороші кондиціонери швидко розбирають. Потім з'являються на альтернативу бренди, які, ну, крім як от того постачальника, більше ви ніколи його не бачили, не чули. А саме сервісний центр потім знайти по тому бренду, це, ну, неможливо. Навіщо, ну, забігає наперед, куплять річ, яка вам, ну, не буде ніяк служити. Точніше, не як служить, а то, що ви не зможете його обслуговувати, тому що сервісний центр не існує. Ми навіть стикалися з такими випадками, коли кажуть, сервісний центр цей бере обов'язки за цей бренд. Але той сервісний центр, він ще підбирає під себе 29 якихось брендів, і він в будь-який момент може вам сказати: ми від них відмовились, все, нам не видають, ну, якісь запчастини на нього, все, нам, ну, там не виконують якісь обов'язки, все, ви його не обслуговуєте. То ця річ досить конкурентоспособна на ринку України, вона обслуговується і без питань, ну, навіть ми будемо нести відповідальність ті 5 років, які вони вказали за той товар, то що ми довіряємо цьому бренду. І нарешті, нам дуже приємно, коли ви до нас звертаєтесь, коли ви з нами спілкуєтесь, коли ви у нас цікавитесь якоюсь річчю. Дякуємо, що ви нам довіряєте. Став за ваші подобайки, за ваші коментарі. Взагалі, нам дуже приємно. Дуже раді вас бачити, нових та постійних покупців в нашому магазині та й взагалі. Дякуємо вам. З вами був Престиж Техніка. До побачення.